Доброго дня, шановні Терези, доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я хочу зробити таро передбачення на тиждень з десятого по шістнадцяте червня. Це загальний розклад, він може з вами резонувати повністю, частково або пунктово, тобто по конкретних сферах життя чи ситуаціях. Рекомендую також переглянути передбачення і для вашого знаку асценденту. І ми розпочинаємо з вашого ментально-емоційного стану на тиждень. Так. Е, у вас буде, знаєте, такий стан, таке бажання а, почати щось будувати. Будувати, можливо, фундамент, якусь основу, якусь проєкту, будувати основу е, чогось, що ви хочете запровадити в своєму житті. Можливо, це зміна роботи, можливо, це нові е, стосунки. І ви будете, можливо, почнете шукати якусь е, інформацію на цю тему, складати план, е, аналізувати, як би це так зробити, щоб воно м, було практичним, щоб воно було дієвим і щоб цей фундамент був м, міцним. В когось буде е, таке, прийде, можливо, розуміння того і свідомість, що все, що не робиться в нашому житті, те на краще. Можливо, так, можуть бути гірші моменти, можуть бути кращі моменти, можливо, щось не виходитиме або йтиме не по вашому плану, але ви е, будете мати такий підхід, що м, якщо е, так відбувається, то значить так повинно бути. Цілком, якщо ми говоримо про ваш ментально-емоційний стан, це буде якась внутрішня гармонія і, знаєте, я б сказала, довіра до Всесвіту, довіра ем, до вищим силам. І ви будете, скажімо так, якби пливти по течії цього життя. Добре, давайте ми подивимося, яким буде для вас цей тиждень в різноманітних сферах життя. І розпочинаємо зі сфери роботи. Якщо ми говоримо про роботу, то тут дивіться, підписання а, договорів. Можливо, ви будете керувати саме цим процесом а, підписання м, договору з якимось бізнес-партнером. Раз. А, друге, це загалом а, гармонійна, а, вічлива, хороша атмосфера на вашому місці роботи. Для когось це може бути працевлаштування. Навіть в когось може це і перейти в певний службовий роман. Але давайте подивимося, про що ж говорить нам ця карта для тих, хто має роботу.
Якщо ви маєте роботу, то, то дивіться, нарешті ви виходите з якогось стану апатії, зі стану, коли нічого не хочеться робити, стану, що, знаєте, все не те, все не так. І м- тут я б більше б сказала, що ви відкриваєтеся людям, відкриваєтеся на якісь нові можливості, відкриваєтеся, можливо, на нові обов'язки, нові проєкти, можливо, просто вам керівництво запропонувало, чи не хочете ви взяти в цьому участь і в чомусь новому, так, чи знову ж в проєкті, чи е, отримати більше обов'язків, що е, відповідно за собою тягне е, підвищення заробітної е, плати. І це, знаєте, це вас якби надихнуло, це вам дало, знаєте, нове розуміння того, що ну нарешті щось починає відбуватися на роботі, нарешті мене, можливо, чи помітили, помітили мої вміння і так далі. Тобто ви починаєте виходити з, зі стану скорлупи, зі стану ем, якогось такого негативу. Можливо, просто ви для себе зрозуміли, що як ви будете відноситися до людей, так будуть і відноситися до вас. Можливо, просто у вас, ви раніше чи, чи хворіли, чи просто був досить такий тяжкий період в вашому житті, чи були моменти, над якими ви мали працювати і не могли достатньо часу присвячувати на роботі, не могли достатньо, знаєте, бути таким веселим, в хорошому настрої приходити на роботу, бо ваша увага була сконцентрована на чомусь іншому. І це момент, коли, можливо, якась ситуація в вашому житті закінчилася, і ви, знаєте, якби видихнули, якби вам спав камінь з плечей, так? І ви починаєте бути більш відкритим на ваше оточення. Добре, дивимося, про що ж говорить нам ця карта для людей, які м- шукають роботу. Якщо ви шукаєте роботу, так, є можливість працевлаштування в цьому, на цьому тижні, те, що ви отримаєте пропозицію роботи, але важливий аспект, що ви маєте бути більш впевненим в собі, маєте якби не концентруватися на своїх страхах чи на своїй невпевненості. Якщо ви йдете на співбесіду, будьте більш відкриті, будьте більш впевнені, тому що якщо це не ваша, маєте зрозуміти одну річ, якщо це не ваше місце роботи, яким би ви крутим спеціалістом не були, вас туди не візьмуть, значить вам туди не треба. Е, і, можливо, саме на цьому тижні до вас прийде ось це розуміння того, що якщо це не моє місце роботи, якщо я там не маю працювати, е, то значить е, все буде складатися таким чином, що вас туди не влаштують. Е, і е, саме, саме в цьому тижні ви будете більш так, знаєте, легко підходити до співбесід, легко е, підходити взагалі до цієї ситуації працевлаштування. Але працевлаштування на цьому е, тижні є ймовірним. Дивимося, що вас чекає в сфері фінансів. Так, говорячи про сферу фінансів, то якийсь а, процес, який, можливо, а, якась затримка, а, процес, можливо, який гальмував щось пов'язане з фінансами, він нарешті закінчується. Так? Раз. Другий момент, що варто ще е, взяти під увагу. Можливо, ви працювали над е, дуже проєктом, яким, е, який би був як друге чи додаткове джерело е, доходу, то, можливо, ви починаєте бути більш активним. Раз. Можливо, те, що е, було пригальмоване через зовнішні якісь певні чинники, воно також починає потихесеньку, потихесеньку розвиватися і входити в свою активну фазу. Дивимося, що вас чекає в сфері стосунків з вашим оточенням. Добре. А тут все прекрасно, все чудово, ви щасливі, ви емануєте приємною енергією, ви емоційно вкладуєтеся в стосунки з вашими, з вашим оточенням, будь то друзі, будь то близькі, рідні. І ви загалом, от знаєте, емануєте цим щастям, оцим, от такою більш позитивною енергією, так? Далі, це, якщо ми говоримо, наприклад, про романтичні стосунки, то це, знаєте, бажання внести, привнести романтику саме в ваші стосунки. Далі, якщо ви, у вас немає романтичних стосунків, то це бажання бути, бути більш таким легким на підйом, бути нечерствою людиною, коли у вашому житті з'являються потенційні партнери. Можливо, ви знайшли, що цікаво, можливо, ви знайшли якесь своє нове хобі, яке вас надихає, яке вам дає енергію, яке робить вас більш щасливішим, про що може говорити вам ваше оточення. Дивимося, про що говориться карта для людей, які мають стабільні а, романтичні а, стосунки. Ну, дивіться, якщо ми говоримо про людей, які були романтичні стосунки, то, можливо, ви в своїх стосунках почувалися раніше м, самотніми. Це, знаєте, якби можна було б сказати, самотність а, разом. І, можливо, саме ви знайшли якесь хобі, якесь щось, що би вас зацікавлювало. Ем, і незважаючи на те, що ви якби почувалися самотні в ваших стосунках, то е, саме Ось це хобі, оце якесь ваше зацікавлення, воно приносило вам, воно приноситиме вам радість, воно надихатиме вас. Можливо, у вас взагалі просто все добре в ваших стосунках, але ви <laughs> в цьому, на цьому тижні будете занадто, знаєте, еманувати, будете занадто емоційними. І, скажімо так, все будете дивитися на все через перспективу емоційності. Інколи, знаєте, це можуть бути як і емоції занадто приємні, занадто хороші, позитивні, так, так і негативні. Тобто тут може бути, тут не буде золотої середини у вашій е, емоційності. Так? Це раз. Другий момент, що мені ще е, хотілося б е, доповнити. Якщо е, ви планували зі своїм партнером кудись поїхати, то є велика ймовірність того, що ви будете незадоволені з цієї поїздки. Можливо, це, знаєте, поїздка, про яку ви довго мріяли, про яку ви довго е, планували, накопичували певні е, фінанси, так? І це може, знаєте, бути момент, коли ми а, перед тим, як поїдемо, ось це планування, ось це накопичення грошей, оце мріяння, ми занадто багато вкидаємо туди емоцій, ми, знаєте, занадто аж такі захоплені цим, що тоді, коли відбувається сама ось ця подія, тобто сама ось ця поїздка, то, знаєте, у нас немає ось цих емоцій. У нас, ми взагалі, ну, знаєте, якось так сухо реагуємо, коли ми туди їдемо. Можливо, ви собі занадто е, ідеалізували саме цю поїздку, а коли ви поїхали, ви насправді, ну, знаєте, от виявилося, що не все так кольорово, не все так гарно, не все так чудово, як ви собі мріяли, як ви собі уявляли. Добре, дивимося, про що говорить нам ця карта для людей, які шукають романтичні стосунки. Якщо ви шукаєте романтичні стосунки, то е, е, так, є е, ймовірність знайти потенційного е, партнера. Е, натомість у вас буде якийсь такий момент е, заздрості, е, е, ревнощі можуть бути. Е, так. Далі е, дивимося, е, що вам принесе радість на цьому тижні. Принесе радість те, що, можливо, ви для себе знайдете друге джерело доходу. Вам приноситиме радість те, що ви зможете бути більш еластичними в різноманітних ситуаціях, що ви, наприклад, і встигаєте і попрацювати хорошу копійчину, привнести в ваш, наприклад, ем, сімейний бюджет, так і зайнятися своїми, припустимо, дітьми. Далі, що ми ще дивимося, на що необхідно звернути увагу? На що необхідно звернути увагу, те, що, можливо, саме те, що ви, ваша еластичність, те, що ви намагаєтеся скрізь встигнути, у вас може це все забирати дуже багато енергії. Якщо ви відчуваєте певну втому, якщо ви відчуваєте, що ви працюєте на останніх силах, то треба відпочити. Тому що чим більше ви будете, от, коли ви розумієте, що сил у вас уже менше, все менше, енергії на щось все менше, але ви будете далі й далі працювати, то ось це безсилля, ось ця відсутність енергії, вона буде вас ще більше поглинювати. І чим більше ви будете впадати ось в цю яму, тим буде важче вам з неї вийти. Добре. Що ще хотілося б сказати, чоловікам варто звернути увагу на свою репродуктивну систему, на своє лібідо. Добре, дивимося по рекомендаціях, що у вас на цьому тижні. До, о, так, раз. І друга. Дві рекомендації. Щоб у вас би не трапилося, щоб ви не розпочинали, будьте впевнені в собі. Раз. Другий момент. Можливо, у вас буде на цьому тижні такий стан, коли ви будете думати про щось з минулого. І, знаєте, акцентувати увагу, а чому я не так зробила, чи зробив, чому я не так то сказала, а треба було ось так зробити. Знаєте, інколи буває у нас от такий момент, коли нам ми сидимо і аналізуємо. Але маєте зрозуміти м- одну річ, що це вже минуле, цього вже не змінити. Що було, то загуло. Все, ставимо на цьому крапку і йдемо вперед. Ви витягнули з цього певний урок, ви зробили для себе певні висновки, йдете вперед і в подальшому намагайтеся цих е, дій не робити, цих помилок також не робити. Ну що ж, шановні Терези, прекрасний у вас тиждень, є якісь певні аспекти, є якісь моменти, але це, ну, я можу сказати, що це е, дріб'язок. Я вам бажаю хорошого тижня, я вам бажаю все ж таки е, не забувати е, звертати увагу на своє здоров'я, на свої вітальні сили. Я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей!